Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 25 вересня 2022 року. Збираємо малину. Сорт Савана. Погода чудова, сонце світить. З'явились, правда, невеличкі дощові хмарки. І на завтра передають знову дощ. Ще зеленої трохи є. Як на 25 вересня, ще в жовтні. Ну, максимум, що я її збирав, це минулий рік, 19 грудня ми ще збирали на Святого Миколая. Два ящичка повні вибрали, було якось тепло. Цей рік уже холодніше. Ось така ще. Та багато видно, ще ягоди повинно бути. Половину десь зібрали. Це дощило у нас 3 тижні, то не сильні були збори, а сьогодні буде біля 100 кг, може трохи більше. За день я потім відео засніму окреме. Малина. Покажу в ящичках, це вони так накривають, бо тут гуси і качки є. Ось другий сорт. По 60 гривень я його здаю на заморозку, на гріз. Перший сорт. Ціна по 120 гривень. Бджолки літають. Тут вони вибрали от самий конець малини, ще півгодини і будемо збір завершувати. Сьогодні неділя, тим паче. Всі будуть на Київ їхати, будуть пробки. Ну, у нас на завтра дощ, може сьогодні будь навіть. Так що побачимо, скільки малини буде. Аби така оце погода тепла була, вона б гарно вистигла би. Так сьогодні виберемо, завтра можна не збирати буде. Ну, дуже непогано.
Така от малина. Фітоспоринчиком я разочок пройшов, щоб не було нюансів. Ну, ягоду забирав до себе, клав у холодильник. 3 дня у мене вона лежить, не біліє, не сіріє, нічого, все хорошо. Якщо в холодильнику, все нормально з ягодою. На третій день тільки там на одному, на двох появились такі білі ниточки, то я чисто для експерименту в себе зварив компоту. А це дощі пройшли, то вчора обробив фітоспорінчиком, чисто біо, бо ще хочеться собирати малину. Ось така от малина. Це перший сорт. Вся ягода світленька, солодка, крупна, велика. Ну і другий сорт. Другий сорт. Я наповняю басейн потроху, поки сонце є, бо 3 тижні не можна було наповнити, а на зиму треба з повним буде басейном. От і гусі. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!